Брати та сестри, слава Богу за все, за свідоцтва, за те, що можемо устами хвалити Господа, серцем хвалити, можемо чути Слово. І ми Біблію читаємо роками, так? І ця Біблія, вона нас живить. Невіруючим це не зрозуміло, як можна читати одну і ту книгу роками. Їм це не зрозуміло. Інколи і віруючих може це іскушення постигнуть. Та на що ту Біблію читати, я її вже, я вже там знаю Римлянам, чи Євангелія, чи Об'явлення, чи Битіє, я вже то все знаю. І таке іскушення може прийти в наше життя. Але коли Господь відкриває нам Духом Святим Слово, то це Слово, воно просвітлює нашу темряву, воно висвітлює ситуації нашого життя так, як то бачить Бог. Воно просвітлює нашу дорогу, це Слово нас обновляє, і тоді, як кажуть чехи, радость жить. Радость жить, коли ми наповнені Словом, коли ми з Господом. І я прочитаю Псалом десять віршів, десять стихов, Псалом двадцять третій, Псалом Давидів. Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її. Бо заклав він її на морях, і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щиреє серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману. Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. <clears throat> Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів, села. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені, входи відвічні, і ввійде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь, сильний й могутній, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами, піднесіте входи відвічні, і ввійде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави. Перший вірш. Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її. <clears throat> Господь є володарем всієї планети. Всі, хто має владу, президенти чи диктатори, вони мають владу лише на коротку добу. А Господь царює повіки, і царству його немає кінця.
В Європі, ну, земля дуже дорого стоїть, так? Поземки дуже дорогі. І навіть на кладовищі, якщо вже, ну, порох похований людини, якщо людина не платить, там, наприклад, вони платять за десять років, на десять років поплатик, наприклад, тисячу двісті або в великих містах ще дорожче. Але якщо ти пройшли роки, десять років, якщо ти не заплатив поплатик, то твій прах
Ну, а если,
ви, ви, виходять, просто виходять.
Ясно.
Маєш оренду.
а если дети, если дети поумирали, кто будет платить за?
Діти, ну як ніхто не платить, то ніхто не зберігає прах. То є то, то закон. Платиш подать, платиш дань, то маєш землю.
Да.
Прах это
І люди мають поземки в тимчасовій власності. Всі люди на землі, бо Господня земля. І знаєте, як людям, ну, на серці лежить, коли питають, чия то земля у пана, да? А він відповідає, це моя земля, це моя земля. І я пам'ятаю, що колись я дивився на карту ще зі школи, і там, ну, між Північним полюсом і Совєтським Союзом є такова група островів. Група островів називається вона Земля Франца Йосифа. Там є сто дев'яносто два острови, і площа цієї території шістнадцять тисяч кілометрів квадратних. І що цікаво, що, ну, це, ці острови належать до Архангельської області, а Совєтський Союз її привласнив, окупірував. То була, раніше то була норвежська земля, більше нічийна, але Совєтський Союз вирішив, що це буде Архангельська область. Тобто до Росії приналежить земля шістнадцять тисяч квадратних кілометрів, сто дев'яносто два острова, де майже немає життя, але є воєнні бази і арктичні исследовательські станції. Людям хочеться мати землю. Людям хочеться мати землю. І євреї також завойовували землю, і Бог їм давав у наслідство землю. Це все було. І Слово Боже каже, що Бог створив із одної людини весь людський род, щоб вони жили по всій поверхні землі. І визначив Бог заздалегідь окреслив пори та межі його, їхнього проживання. Дивіться, кожен народ розселений на землі в своєму місці. І це зробив Бог для того, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть Його, бо Він недалеко від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємось та існуємо. Як деякі з ваших поетів казали, адже і ми з його роду. Імперії розквітають, з'являються, розквітають, а потім руйнуються. І що з ними відбувається, з імперіями?
Розпадаються, зникають. І так буде і з Російською імперією, зараз великі імперії Китай, С Ш А, це великі найбільші країни. Але Слово Боже каже, що земля є Господня, <clears throat> і все, що на ній, і мешканці її. Бо заклав він її на морях, і на річках її встановив. Вода – це основа всього. Написано, що Бог, чеським язиком написано, певне її усадил зем над водніми пруди. Тобто річки – це кровоносні сосуди землі. І це також у Божій владі. В Чехії води не так багато, як в Україні. Дякувати Богу, що Бог поблагословив Україну багатством. Ми маємо родючі землі, маємо доста води. І може для когось це кажеться, ну, буденність, ну а що тут вода? Але не в кожній країні дость води. І в Чехії не, не дость води. В Чехії води недостаток є, недостаток води. І вони, <clears throat> наприклад, не можеш ти взяти помпу, як у нас, і з річки качати воду на огород, то не можеш в Чехії. Тому просто не можеш. І Боже Слово каже, тепер не, я задам вопрос, а хто він? Хто заложив землю на морях і на річках її встановив? Хто це він? Бог.
Царство.
А Бог все створив. Тепер перейдемо до Ісуса Христа. А чи створив Ісус Христос усе, брати?
Он участвовал в творении.
Знаєте, деякі християни можуть сказати на, в русском синодальному переводі, і так свідки Єгови кажуть, або якщо ми не добре знаємо Євангелія, ми можемо вважати, що Бог першим створив Ісуса Христа. Як ви думаєте, це правда чи ні?
Ні.
Чи створив Бог Ісуса Христа, чи ні?
Ні.
Ну, то є триєдиний Бог, так виходить, що
Бог не творив Ісуса Христа. Дивіться, сам Ісус Христос і Бог Отець, і Дух Святий, Бог сам, триєдиний, Бог створив всю землю.
одно.
І ми в нашому віроученні в Нікеї Царградському символі віри написано, що вірую в Ісуса Христа, єдиносущного Бога Сина, рожденного, несотворенного. Дивіться, написано в Колосянам один п'ятнадцять. Він образ Бога невидимого, перворідний з усього творіння. Перворідний – це не значить створений. Написано в Біблії, що Бога не бачив ніколи, ніхто не бачив Бога.
В моєму перекладі в Біблії моєї, єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. Нам дуже важливо розуміти розділ і розуміти Ісуса Христа не того, як створеного, а того, хто все створив. Він є Господь і володар усього Всесвіту. Він не був створений. Є в Біблії слово, в російському то звучить так. И когда Бог вводит первородного во, во вселенную, то говорит, да поклонятся ему все ангелы Божьи.
Аллилуйя.
Тобто був у в Всесвіту був такий період, коли Бог явив Ісуса Христа ангелам, який до того вже існував, але був написано в лоні Отчим. І Бог явив ангельському світу Ісуса Христа.
Супер.
То ми маємо стояти на тому, що Ісус нині створіння. Він є той, хто все створив, як написано в Колосянам, що Він є образ Бога невидимого, первородний, і в ньому все створено, що на небі, що на землі, видиме й невидиме, престоли, панування, начала, влади, все через нього і для нього створено. І Він є раніше від усього, і все існує в ньому. Розумієте цю думку, да? Що Ісус Христос не є творіння Боже, а Він є Бог, який створив усе. Далі йдемо. Хто зійде на гору Господню і хто буде на святому місці Його? Що це за гора Господня? Це може бути храм або духовне місце, де ми можемо бути ближче до Бога.
Встреча с Богом. Там, где встреча с Богом.
Хто ходив в гори? Хто був на Говерлі? Підіймався на гору. Це найвища гора в Україні. Ніхто? Бо Орест був. Як, ну, як досить намагаєшся, щоб туди зайти? Є то тяжко. Дивіться, з гори котитися досить легко, же? А вгору йти, то і ноги болять, і дихання, і втома. Як один пастир сказав, що християнство – це не є прогулянка з хрестиком. Це нести тяжкий хрест, і в жодному випадку це не прогулянка з хрестиком налегке християнство. Зійти на гору Господню, присутність Божу прийти, воно вимагає від нас певних зусиль та жертовності. Певних зусиль та жертовності. Наприклад, в цьому році ми, щоб бути на Пасху в церкві, ми взяли відпустку від шістнадцятого числа до двадцять другого. Але ну, на Пасху у нас всі наші працівники, українці в тому числі, стараються на Пасху бути в праці, бо на Пасху там є три дні, сваточні два дні, у яких оплата плюс сто процентів.
Тобто, якщо ти виходиш в понеділок чи в п'ятницю у нас в нашому, нашій фірмі, то маєш оплату плюс сто процентів. Ближче до Бога, щоб бути, то треба докладати певних зусиль. Я пам'ятаю, я працював на заправці дванадцять з половиною років, і дякувати Богу, за дванадцять років я лише один раз після нічної зміни пішов спати, бо вже було невмоготу, цілу ніч кидав сніг, а вже, ну, просто не мог, не мог фізично. Але всі останні рази Господь давав сили й бажання бути в Домі Божому, щоб хвалити Його ім'я. Я пам'ятаю, ми поїхали на заробітки, ми ще були молодими хлопцями, нам було по двадцять два роки, три нас поїхало з церкви в Київ. Ми працювали в місті Козин, Козин, то є тридцять кілометрів від Києва. І знаєте, коли ми першу неділю приїхали, неділя і один вихідний. Всі поїхали до церкви в Київ, два, ну, три пересадки, маршрутка, метро, і ще раз маршрутка. Один раз приїхали додому, і тоді один з братів каже: слухай, я далі тиждень не поїду в церкву. Кажу, а що? Ну я приїхав сюди на два місяці, грошей заробити, але ось побули цілий день в церкві, поїхати туди дорога, назад, плюс ще купити щось поїсти, бо я так нічого не зароблю. Ми з тим другим моїм братом поїздили далі до церкви. Одного разу вернулися з церкви, а я дивлюся, ну, з ним щось не то. Ну, з тим, хто залишився, нашим братом. Кажу, що з тобою таке? А він, ну, як кажуть у нас, лика не в'яже. Ти, ти ж, кажу, що з тобою таке? Ну, так, каже, купив вина, ну, тро-, трохи дав вина. Ну, знаєте, з часом він відпав. Тобто, до чого я це кажу? Щоб бути в присутності Бога, треба докладати зусиль. Треба чимось жертвувати. Хто зійде на гору Господню, щоб стояти на святому місці Його? Четвертий вірш. Той, у кого чисті руки та щире серце, хто не нахиляв на марноту своєї душі і хто не присягав на обману. Ми маємо чисті руки, коли намагаємося жити праведно і коли каємося після того, як зробили гріх. <clears throat> Чисті руки, знаєте, для українців, мабуть, це дуже актуально. На одній, на одній фабриці, заводі українці мали, ну, працювали тяжко праця, завод. І там кожному видавали такий жетон, аби він з автомата вибрав, ну, на день рукавиці. Ну і чехи деякі не брали рукавиці, бо від вчора були добрі. І чехи не брали українці. Що, Рукавиці не брав. Що зробили наші? То вони позбирали усіх чехів, хто не брав рукавиці, жетони, і нараз вибрали з того автомата двісті пар рукавиць. Один, один вибрав. І під, прийшли до нього, відкрили його шкафчик, а в нього двісті пар працьовних рукавиць у шкафчику. Ясно, що його вигнали, а потім рукавиці видавали вже не по жетонах, а видавали в руки, бо українцям треба все видавати до руки. Щире серце, брати та сестри, наші думки та наміри, і за цим треба також слідкувати, давати позор на то, co мислиме. Е, ця марнота, про яку далі написано, хто не нахиляв на мар-, на марноту своєї душі, вона, як всюдисущий бур'ян. Марнота, суєта російською, вона просто лізе в наше життя. Мої друзі уїхали в Іспанію, у них був частний будинок в тому місці, де ми живемо. І дружина ось після двох років мого друга повернулася додому. І вона каже, що в дворі, там де було заасфальтовано, плітка, в дворі бур'ян такий, що ще можна зайти, а в огород не можна зайти. Просто стіною стоїть такої, які вже, як дерева наросли, стіною поросло. Якщо ми не будемо давати позор на цю суєту, на своє серце, то в нашому серці також може нарости такого бур'яну, що вже треба буде не бензокосу, а треба буде кусторез такий купляти. Є бензокоса, а є помощней, помощней з дисками такий, щоб бур'яни, дерева малі ріже. У кого чисті руки. <clears throat> Далі. Нехай носить він благословіння від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Хто він? Хто отримає благословіння? Той, у кого чисті руки, щире серце, і той, хто не нахиляє до марноти своєї душі. Дуже важливий кінцевий результат. Благословіння від Бога ми маємо спасіння, але коли ми подивимось на самий кінець нашого життя у вірі, що нас очікує, брати та сестри? В самому кінці.
Кінець.
Зустріч з Господом і початок життя вічного. І коли ми див-, кажемо про кінцевий результат, то прочитаю з книги Євреям. Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів, вибрав, терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він вважав, Мойсей, наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду.
О, ця нагорода! Хто її бачить очима віри, той буде терпіти та витримає тяжкість життєвих випробовувань. Як написано в книгі Об'явлення, тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі, та вірність Ісусу. Споглядання на нагороду, то, що нас очікує, воно має нас втримати від багатьох поганих речей, від злочинів, від чогось, що наше серце може нас спокушати, як в сімейному житті, чи то в праці, чи в служінні. Вірність Ісусу маємо захранити. І апостол Павло в Римлянам каже: «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас». Тобто, коли ми кажемо за благословіння, то споглядаючи на нагороду, дивлячись наперед, що очікує вірних, це нам допоможе устояти в усіх випробовуваннях, що нам посилає життя або добрі люди. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Е, дивіться, ми любимо Бога, тому що Він перше нас полюбив. І Божа любов, вона вилилась в наші серця Духом Святим. Як же нам забути нашого Бога? А ми його забуваємо, коли спілкування з Ним вважаємо, що це щось таке неважливе. Але коли ми рано та ввечері маємо добру звичку, добру практику, щоб жити з Богом, починати день з Богом і закінчувати день з Богом. Бо ми кожного дня потребуємо Боже прощення, і коли вечором визнаємо та сповідуємо свої помилки, свої гріхи, ми тим самим шукаємо Господа. І це дуже важливо – шукати Господа, прагнути бачити Його обличчя. На жаль, з нашого життя можуть піти деякі люди. Із власного досвіду, так як ми вже в Чехії, ну, три роки від початку війни і до війни були майже чотири роки, то просто ті зв'язки з людьми в Україні, вони слабнуть. І можна так сказати, не побоюсь того, бо то нам уже скоро з деякими немає про що говорити. Вони не розуміють нас, та які у вас там що, які там у вас проблеми, от у нас. Ми не можемо зрозуміти їх, бо ми не переживаємо те, що вони переживають. І таким образом зв'язки з людьми просто так, так буває, так є. Відстань, час, це робить своє. Тут немає нічого дивного.
І точно так, коли ми з Господом не спілкуємось, то наші зв'язки з Ним можуть ослабнути, і ми почнемо допускати мислі, та що тут такого зробити те, або то, там вкрасти, або ще щось. То таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Будемо шукати Божого обличчя. <clears throat> І тепер за брами. Дуже довго, і зараз мені не до кінця зрозуміло, що то за брами. Да? Піднесіте верхи свої брами, і будьте відчинені, входи відвічні, і війде Цар слави. Для чого послуговує брама у місті?
Ворота.
Аби не зайшов хтось чужий.
Ворота. Брама на ніч в місті, да, в древності, в містах закривалася, так? І през день двері були відкриті, і <clears throat> брама закривалася для ворога. І Слово Боже каже, хай ваші брами будуть відчинені, щоб війшов Цар слави. На жаль, серця багатьох людей, вони закриті для Господа. І ті люди, кому ми проповідуємо, кому молимося, вони можуть мати закриті серця. Але та молитва докаже багато чого змінити в житті. Хто ж цей Цар слави? Господь сильний, могутній, потужний в бою. Ви знаєте, що від зачатку за створення держави Ізраїль вони багато воювали. І ось недавно було цей великий терористичний акт в Ізраїлі, де взяли в полон і напали. Але в шістдесят сьомому році була шестидневна війна в Ізраїлі. Знаєте, що це було? Коли е, перекрили, Єгипет перекрив один канал для того, щоб ізраїльські судна там плавали. І вони почали згромаджувати зброю. То було Єгипет, Об'єднана Арабська Республіка, Іорданія, Ірак, Сирія. І Ізраїль напав перший. Ізраїль напав перший. У Ізраїля було двісті сорок сім літаків. двісті сорок сім. А в той коаліції країн, які були проти Ізраїля, було дев'ятсот літаків. У Ізраїля було тисяча триста танків. У той коаліції було дві тисячі п'ятсот танків. У Ізраїля було двісті шістдесят тисяч воїнів, у тих більше як півмільйона воїнів.
В итоге Ізраїль мав загиблими від семисот до дев'ятисот людей, а в коаліції чотирнадцять тисяч людей загинуло, ворогів Ізраїля. Ізраїльських полонених взяли п'ятнадцять чоловік, а тих триста шістдесят п'ять ізраїльтяни полонили. І Ізраїль збільшив, збільшив свою територію в три з половиною рази після війни. За шість днів Ізраїль побив тисячі танків, знищив літаки, взяв в полон, чотирнадцять тисяч убили, і територія збільшилася в три з половиною рази. Писання Слово Боже каже, Господь потужний в бою, Цар слави. <clears throat> Цар слави – це той, кого за тиждень, да, в Україні святкують Вербна неділя, да? Тут називають Пальмова неділя, коли Ісус Христос в славі в'їжджав в Єрусалим, його хвалили, славили, одяг свій під ноги слали йому, а через тиждень розіп'яли справжнього царя, Месію, справжнього володаря. Але дякувати Богу, що смерть не могла його удержати. Написано в Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Поглинута смерть перемогою. Смерте, де твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Брати та сестри, хай двері нашого серця будуть зачинені для ворога, для усякого гріха. Будемо наблюдати за тим, щоб, як написано, щоб ми мали чисті руки, щире серце, не нахиляли своєї душі до марноти, і щоб Богу в нашому серці був простор. Хай це, цей Цар слави в цьому році ми більше зрозуміємо Господа, зрозуміємо Його велич, відчуємо все більше і більше Його любов і будемо надалі служити Йому. Будемо старатися виконати те, до чого нас Господь покликав. Хай Йому буде за все слава та подяка. Амінь. Давайте помолимось, хто бажає. Звернемося до Бога, прославимо Його, чи про щось попросимо, що на серці лежить. Будемо молитися.
Боже праведний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і приносимо Тобі подяку та хвалу. Ти дійсно володар усієї землі, Господь усього створіння, все створене, що існує, створене Тобою. І ми, Боже, віримо в Тебе, визнаємо Твою владу, дякуємо Тобі за Твою смерть на хресті, за Твоє воскресіння, за те, що Ти дійсно є Господь Саваоф, Господь потужний в бою, Господь сильний в брані, немає подібних до Тебе. Боже, поблагослови наші серця, поблагослови наше життя тут в Чехії, відкривай нам, Боже, волю свою. Давай нам розуміти, як нам Тобі догодждати, як нам Тебе прославляти своїми ділами, словами, вчинками, у своїй сім'ї, вдома, чи на роботі, чи де б ми не були. Благослови нас як церкву, благослови наш шлях, відкривай нам, Господь, також наші духовні дари, щоб ми ними могли Тебе прославити. Боже, просимо Тебе і за Україну знову і знову. Боже, це та земля, де ми народилися, де живуть наші рідні, наші близькі, наші брати та сестри, люди, які Тебе не знають, Боже. Ми просимо, аби Ти явив Твою силу, явив Твою велич, Господь, та поборов усіх наших ворогів, аби Ти повернув мир в Україну. І саме головне, щоб Ти дав пробудження, щоб багато людей відродилися до нового життя через Христа Ісуса, могли стати Твоїми дітьми, могли віддати своє серце Тобі. Будь з нами, Боже, і надалі ми потребуємо Тебе, шукаємо Твого обличчя, Ти наш Бог. За все Тобі дякуємо і за цей час, що ми були разом. Тобі честь, хвала та поклоніння Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Сідайте, брати та сестри. Отлично було, да? Вроде нічого не видно.
Ну все, хорошо.